Чи боїтеся ви не скласти адвокатський іспит? Я знаю, друзі, не маєте часу самостійно розібратися з усіма нюансами підготовки. Тож я маю для вас чудову новину. Представляємо вам наш оновлений курс «Адвокатура 8.0». Це ваш надійний провідник у світ адвокатури. За 9 інтенсивних модулів ви опануєте всі ключові галузі права, подолаєте страх перед складними питаннями, ви навчитесь впевнено складати процесуальні документи, ну і, звісно, заощадите час на самостійному пошуку та систематизації всієї інформації. А ще на вас, друзі, чекають симуляції судових процесів, практичні заняття та безцінні поради від провідних адвокатів. Тож реєструйтесь прямо зараз та впевнено крокуйте до адвокатського статусу разом з курсом підготовки до адвокатського іспиту «Адвокатура 8.0». Ну і при оплаті протягом 2 днів, як завжди, особисто від мене ви отримаєте спеціальні подарунки. Реєструємось, друзі.